Добрий день.
Як ти себе почуваєш?
Почуваю гарно дуже, дякую вам.
Ігор вже близько місяця лікується у відділенні загальної хірургії. Амбулаторно в чоловіка діагностували дуже рідкісне захворювання – хворобу Крона. Вона мала ще й ускладнену форму.
Мені дуже пощастило, що я потрапив до цього відділення. Е, Не про що не жалкую. Хірурги провели дуже складні дві операції. Е, Ці операції дали ознаки одужання. Я дуже рад, що потрапив до цієї лікарні. Е, З е, такою увагою та турботою від персоналу відділення легше переживати стрес після хірургічної операції.
Загалом подібних операцій у відділенні загальної хірургії щороку проводиться близько сімдесяти. Реабілітаційний період у пацієнтів з хворобою Крона становить близько трьох тижнів. Щоправда, при ускладнених формах строки можуть змінюватися. Але головне, щоб пацієнт виконував всі настанови лікаря. Через те, що Запоріжжя – прифронтове місто, збільшився і відсоток пацієнтів, які постраждали від військової агресії. Кваліфіковані хірурги цілодобово надають невідкладну хірургічну допомогу в повному обсязі з обов'язковим дотриманням сучасних міжнародних стандартів. В роботі лікарі застосовують новітні технології та використовують сучасне обладнання.
Завдяки новим покращеним умовам в операційному блоці ми ефективно справляємося з порятунком складних пацієнтів, що потребують негайних оперативних втручань. Наразі після ремонту у нас відділення значно покращилось надання комфортних умов перебування та реабілітації після операції.
Лікарі розповідають, спектр хвороб, які лікують у відділенні загальної хірургії, максимально широкий. Протягом року тут проводять близько чотирьох тисяч операцій, починаючи від невідкладних, гострого апендициту, шлунково-кишкових кровотеч, гриж, закінчуючи важкими септичними захворюваннями. Сертифіковані лікарі хірургічного відділення мають усі можливості для надання допомоги пацієнтам навіть з онкологічними захворюваннями. Медперсонал регулярно удосконалює свої вміння на закордонних та вітчизняних курсах підвищення кваліфікації.
В нашому відділенні проходило інтернатуру чимало нині кваліфікованих лікарів. Зараз на даний момент в відділенні проходять навчання двадцять три інтерна. Молоді спеціалісти повинні мати змогу не просто набувати практичні навики, але й розвивати клінічне мислення, що можна якісно зробити лише біля ліжка хворого.
Відділення загальної хірургії є одним з найкращих в Запорізькій області для, в якості бази підготовки для лікарів-інтернів. За рахунок великого пацієнта-обігу та великої кількості пацієнтів взагалі, що, що надходять, ми маємо змогу побачити дуже велике різноманіття хірургічних патологій. До молодих спеціалістів у нас в відділенні взагалі дуже гарне відношення. Куратори нас підтримують, дослухаються до нас, ніколи не залишають у перших спробах опанувати професію.
Ми взагалі дуже вдячні нашому завідувачу, адміністрації лікарні за можливість не просто бачити, а безпосередньо приймати участь в лікувальному процесі.
Висококваліфікований персонал цього відділення готовий будь-який час надати пацієнтам саме ту допомогу, якої вони потребують – від оперативних втручань та симптоматичної терапії до післяопераційної реабілітації і психологічної підтримки. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.